Мульт Мадагаскар.
Kawasaki. Kago.
Жираф.
О, це я намалюю. Все, отак же і буде.
Are you ready? Yes! Huh?
Да, всіх вітаю на каналі української спільноти AMEN. І якщо вам раптом сподобалася ця ігра, ну точніше подобається ця гра Gartic Phone, приєднуйтесь до нашої спільноти. Да, ми за м'яку українізацію нічого не маємо проти російськомовних українців, тому приєднуйтесь. AMEN. Отже, час я роблю повільно.
Там вибудуєш реактор, він взірветься, більше грати не захочеш.
О, ай, ч... Починаємо.
Мама гусь ругає сина гуся.
А.
Так.
Понятно. Мій рівень малювання, конечно, жах.
Що за крінж? Бляха.
Ні, крінж це в мене.
Факти, факти.
Кепку йому намалюємо.
Не знаю, що я намалюю, якусь фігню, якщо чесно.
Уся чотири лапи.
Малюю? О. Якась фігня.
Бля, боже, а як.
А.
Боже, дякую, що ти мені сказав. Щоб ви розуміли, наскільки все погано, я рік в гуся граю.
А, я рожу.
Ладно, ладно, я зможу. Наступний, наступний буде краще.
Прекрасні краєвиди, дерево, сонце, ну і дощ.
Дерево, сонце, не... А, ну це легко, мені здається, да? Як я так завжди кажу, боже, а потім. Ладно, наступний ще краще буде, точно.
Море, пісок, дерево.
Ну, тут легко, тут легко. Легко. От тепер я інший стиль. Трішки жирніше. Оп.
А, реально кокоси малюєш?
А...
Як український, зразу видно.
Блін, точно. Ти мені дав ідею за то. О, да. Це вже по-нашому.
Чорний либідь оре на рижу людину.
Є ідея, є ідея, є ідея. Боже, це, це жах, а не, а, а не либідь. О. Ні, ні, я хочу нормального либідя спробувати встигнути. І ще, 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 зараз, почекай. Ні, я встигну.
Він прекрасний, прекрасний лібідь.
Ще одна падла стрип снайпить. В бан.
Лебідь, не заходи на стрім до Джесі, то ти розстроїшся, побачиш себе.
Не треба.
Ти намалював.
Ну, Максим, я старався. Ладно, давайте. Давайте погнали.
Аніме – це моє життя.
Де. Як ви це намалюєте, я. Що це буду?
Каваї.
А, ну нормально.
Сейлор Мун – найкраще аніме світу.
One Piece.
Маньяк.
Понятно.
Жорсткий гусь.
Крутяк.
Ти зрозумів, що треба малювати, а не. <laughs> Блін, почекай. Мені здається, людина не зрозуміла.
Жорстка кльова картинка, дівчинка силачка.
Гушер, я сподіваюсь, ти зрозумів, в чому сенс гри. Треба малювати, а не оцінювати роботи інших. І о.
Я забув домалювати одну. О.
Класний малюнок.
Я не можу. Це що за...
Класний малюнок!
Сонний Бетмен закурив дзигару.
А, так це лібідь непогано намалювала. Я думав, хтось... Ладно.
Бетмен, що вкалує двадцять чотири на сім сім днів в неділю.
Два малюнка жорстких підряд.
It's because I'm Batman.
Нормально.
Нормально! Я просто нормально намалюю.
Я хочу його вбити. Ну, іде.
Танк їде та стріляє.
Нормально.
<laughs> Нормально. Я такий думаю, що за нормально?
Мама гусь ругає сина гуся.
Та мене часу не вистачило, щоб нормально намалювати. Та не важливо.
Гусь дає мікрофон іншому меншому гусю.
А, мені погано.
А, сніговики.
Два сніговика дивлять один на одного.
Це ті сніговики з е, холодне серце просто.
А, да, да, да. До речі, схоже.
Пінгвін дивиться на сніговика.
Та ладно, Либідь класно малює. Нормально.
Пінгвин Шизік знайшов собі друга.
Я думав, тільки в грати може.
Я теж думав.
<laughs> Туда її.
Я.
Гашер, ти можеш, будь ласка, нормально описувати, а не.
Нормально, класний малюнок, крутяк.
А не лайкати, ну точніше не оцінювати, а описувати все ж малюнки.
Нормально, Ні, я думаю, крутяк малюнок.
Нормально.
Нормально.
Нормально? Все, я готовий малювати.
Сумоїсти з афро борються за бургер.
Окей, в мене є ідея, в мене є ідея. Сумо. Сумо — це моє життя. Я їм навіть різне афро зроблю. Що, типу, вони побилися, можна сказати, тому що в них різне афро було. Так, і трішки. Так, все, коротше, я нічого не трогаю. Привіт.
Ідеальний перфект, просто надіюсь, Джесі не попадеться, не попадеться цього.
Ну це класно, мені дуже подобається. Треба подивитися, як це намальовано. Щоб потім перейняти.
А що дописав жіночі? Може там, ну.
Ні-ні-ні-ні-ні. Саме жіноче. Рімурка. А тобі бан.
Боже, мені попалось, чувак чилить на дивані. Як мені тепер це малювати? Я ж тепер уродство намалюю.
Джесі п'є пиво на горі з поглядом на гору. Пф. Що?
Так, треба загуглити.
Я не можу. Боже.
Жах, фу, краще б я цього не гуглив.
<laughs> Від загуглив жопи.
Ти гуглив, як жінки виглядають?
Він- Да. Можна і так сказати, мені здається. Чого я взагалі голий? Похрен. Ладно, давай там.
Трончик.
Лунтік зустрів таджиків.
А, так я все-таки правильно, ну я, я перепутав прапор, ну нічого, нічого, нічого.
О боже.
Лунтік в Іраку в паралельній вселенній.
Ірак теж підходить. Аль, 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 аль. Ірак теж підходить.
Лунтик гопник.
Таджики і Іраки почти одинакові.
Это был Лунтик.
Журналіст сре в туалеті.
Тулеті. Угу.
Hello, hello.
Чел на дивані мріїть.
Мрії.
Да, поняла.
Вообще уже
Оу, щ**, просто неповторимий оригінал зараз буде.
Жора.
Чоловік лежить на диване і думає о Жоре.
Там англійська П, ви чо не ту не додумали?
Не, я, я хотела дописать, Жопа, но не вышло.
Саші приснився сон про Жору.
Жора.
Почему Саша?
А о, Саша, ну все, я ідеально переніс оригінал, я понял.
Жора. Це Демоксіон
Саше сниться любов з Жорой, но этому не бывать.
Туда Вумен, вумен.
Хотів, в принципі, я позберігав, можливо.
Жора.
Та йо! Піраміда шкільних парт. Парти впали і зламались.
У вас какая-то тема на жопу, можно узнать?
М, Блін, треба вчитись малювати. Навіть, е, да, навіть мишкою. Я розумію, що мишкою це виправдання просто. Сестра миє по.
Боже, ну нащо мені знов жопу попалась якась, блін.
Ладно, я намалюю. Ходить не так погано.
Типа, ну типа, я поняв, типа.
Чому в мене всі лю... вони голі, боже? Ладно.
Забанили, бо їм гімно в туалеті.
Сестра попалась, яка миє підлогу. Тільки там якийсь дивний малюнок був засуджу.
Що, в якому сенсі?
Ну, типа, одягу не хватало трошки на малюнку.
<laughs> Та вони ні в ко... Да, вони всі без голі в мене. Вони, вони всі голі. Я думаю, чудово. Воно вже краще виходить.
Мало, каже, часу.
Мало, справді. А тобі, Рюмурка, багато чи мало, як думаєш?
Та я б. Я таку шизофренію малюю, для якої багато часу не треба.
Ну, я теж е, мистецтво малюю, мені здається.
У мене теж, коротше, всі голі вийшли. Ну, типа.
Так що ти мене засуджував, боже? Це епогей мого мистецтва.
Та ні, в мене вийшли два мутанта.
Краще я вже не намалюю. Що це таке? Ладно, червона жопа і із слідами слідами від підошви.
Боже, в когось так багато часу було, щоб намалювати це.
Підошви. Я хз що.
Вчитель з математики психанув і спалив школу.
Малюємо свою школу, коротше, народ. Тепер треба ще вчителя з математики намалювати. <laughs> Він знову буде голим. <laughs> Сука.
Ні, ну Джесі хоча б листочок навчився малювати.
Райан Гослінг задумався про сім'ю.
А хіба динозаври зелені?
Я відчуваю, що я майже копіював його.
Картинка.
Nope.
Вже відчуваю силу в Райані Гослінгу.
Та це якийсь гіпертаракан, який хаває мед. Мед, мед.
Мульт Мадагаскар.
Кавасакі! Каго!
Жираф.
О! Мега таракан медмедь. Сюда, лут. Я поняв, всі, всі надписи після Джесі йдуть мені.
О, це я намалюю. Все, отак же і буде.
Are you ready?
Ідеальний малюнок.
Дайте я залью це все нахрен чимось.
Поняв оригінал, який мав бути.
Я даже на стрим Джесси зашла, ё-моё.
Там така куть.
Я не можу вже, боже.
Реальность.
Довго в Гартіки грати не можу, це...
Поняв, коротше, ну Мадагаскар жорсткий.
Це крінж. Фу.
Блин, а я думала, то, что это какие-то китайские символы.
Ребенок плавает на бобре в море.
Е, девплеєр, де шедеври?
Я мышкой шедевры не рисую.
Понятно, все ще буду виправдовуватись теж це.
Це знаєш, це треба, це треба буде купити планшет для малювання, оцей ваш, щоб далі малювати крінж.
Я мишка не вмію малювати.
Принц Мадагаскара.
Не звідти, блядь, зараз.
Принц Мадагаскара.
Чи на другому одразу?
Руїна. Я поняв, це навіть не мій Мадагаскар.
Король Мадагаскара или принц, не помню.
Чел, чел поняв, що це король Мадагаскара.
Що за хуйня?
Не руїна, оце підтримую.
Видишь?
Лев із Мадагаскара і король лемурів
Осу, король
Туда цю,
та його помічники.
Мадагаскара.
туда, туда цю лібідь, лібідь.
Ты не шаришь.
Блядь!
Осу, король Мадагаскара, ты не
Дайте здохнути, дайте
Мадагаскар.
шаришь. Осу там главные, они поклоняются Осу.
здохнути, дайте здохнути.
І бегемот превратились в.
Тест Джесі.
Ні, блядь. Не хочу.
Та буде, буде, почекаємо.
Ресу руїна, ресу руїна.
Мульт Мадагаскар. Кавас.
Ва! Я не зміг.
Енот осідлав палаючого жирафа і до них підбіг папугогекон.
Що там е, рисування Джесі? Що це таке?
Я... У мене нема графічного планшету просто, я мишку погано малюю.
Ну за...
Індюк думав, думав і в суп попав.
Мне интересно, потому что как как это?
А, я поняла.
А, я тоже поняла.
Я поняла, что это было.
Ну, прикольно, прикольно.
Утка не розуміє, що вариться.
Динозаври будуть.
Йде осознання. Вже зварилась.
А, динозаври вже, все, джі джі.
Я думала, это динозавр, вот оно не выглядит.
Динозаврик видить, как его брата варять, і такой: що за хуйня.
О, жорсткі динозаври.
Ой, миленький.
Динозавр бачить, як його брат вариться у кастрюлі, і він пла.
Він пла.
Пла-пла-пла.
Пла, пла, пла.
Мама динозавр, трицераптор, випадково зварила синочка.
Зараз буде. Зараз буде гіперруїна.
Бля, руки, що за хуйня упорота?
Вірваре собі жука, щоб з'їсти.
Що за хуйня упорота? Що там?
Какає то бактерія вариться в кастрюле і за ней следить динозавр.
Що за бактерія, реально бактерія.
Чебуреки з курочкою.
М, вкусненько.
А, це тако буде, походу. Та, тако буде.
Мгм.
Якась курочка.
Ну це потім тако як.
Чебуреки домовляються з начинкою.
А ну прикольно, прикольно.
А.
Тако з зеленим перчиком, гірчичкою з острим табаско.
Там жорстке тако намалювали.
Я лох.
Зараз буде тако.
Чому, боже?
Мега-ультра тако в мульті всесвіті.
Ам-ням-ням.
Де мульти всесвіт, я не поняв.
Чоловік побачив тако і захотів їсти.
Блін, мені насправді
Ам-ням-ням-ням-ням.
Да, крутий.
Ням-ням-ням.
Ідеальне тако на обід, мама каже, жри.
Мама каже, жри.
<laughs>
<laughs>
Тако.
Жах. Тако.
Так.
Ух, в мене вже башка болить від цього.
Давайте історію.
Всё, надо.
Да, я можу запропонувати історію, там тільки писати, і воно не так довго, тому давайте.
Продовжились.
Давайте попишемо історію, я напрягусь. Так. А в історіях була така люта опа і вакханалія, що краще заблюрити і скіпнути це від гріха подалі. Да, звичайно, я міг би це відправити донаторам, але таких майже немає, тому нафіг. Ну і, звичайно же, подякую самотньому, Мамонту і Андрію за грошову підтримку, і всім, хто додивився до цього моменту. Ви дуже круті. Дякую, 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 дякую. Да, на сьогодні все. Кому сподобалась нормальна частина з малюванням, то, звичайно ж, з вас лайк, підписка. <laughs> Да. AMEN.